А зараз ми приїхали, любі друзі, в музей науки. Ось тут такий літак гарний є. І дуже багато цікавих різних речей. Нашій Амійці тут дуже подобається. Amia!
Це можете послухати, зараз вже розказую. Нажимай кнопку. А тут ось такий висить великий самоліт, старинні машини. О, там така один на одного справжній, це не то, що ігрушечний. Багато людей знизу ходять. О, там така старинна машинка. Зараз ми туди вниз пойдемо теж і все подивимося. О, а тут такий паровозик перший. О, бо перші паровозики якраз придумали Велика Британії. Потім стали такі теплоходи, ці паровози, то були ось такі от машинка. Отак ізучають наші дітки, дивляться всякі інтересні речі. Вони, звісно, маленькі, але ми ще сюди вернемося в майбутньому ще раз. І не один раз, я думаю. А це саме перший в мірі, що написано, тепловоз. Паровоз даже. На пару робить. О, такий. На закльопочках все зроблене. А тут такі спереді. От, Амійка ізучає. Що це таке, Amia? Таке здоровенне колеса желізні. От. А Емічек там поізучав. Да? От так. Амі і Емік дуже люблять всякі поїзда. От то дедушка современних сучасних поїздух, електровозів. Завжди на електричестві, що всі їздять. О, Форд написано. Старенький Форд, я не знаю, що був Форди старенький. О, там машинка Форд. І він вже більше, ніж сто років. Це машинці вже сто вісім років такому Фордику. А ми зараз знаходимося біля овечки Долі. Це сама необична овечка в мірі, бо вона була вирощена і в спеціальному інкубаторі її виносили. От, і вона виросла як, ну, жива велика овечка прожила. І вона ніколи не була в мамки внутрі. Вона вирощена була у искусственных условиях. Вот. А ці машинки, так, В книгу рекордів Гіннеса попали, бо це саме маленькі машинки в мірі, їх Англію вполняли, які були, ну, зроблені на конвейерній основі, які по вулицям Великобританії колись їздили. Ось такі маленькі. Навіть в книгі рекордів Гіннеса в Америці у нас є вдома, і вона є. Вони по вулицям раніше такі в Англії їздили. Це іменно англійська машинка така, тут от той, а то трикольоса, і тут трикольоса. Спереді два колеса, а ззаді одне. Ось такі старенькі машинки колись були в Англії. Ось тут спереді один чоловік сідає, і, і ззаді один чоловік сідає. Ось такі малесенькі машинки. А ми з вами прощаємося, любі друзі. Бувайте, розвивайтеся.